Ще треті півні не співали. Згадалися відомі рядки Кобзаря через те, що з п'ятого поверху почула цього живого годинника, а смартфон ще трих, як і я. Ще лежачи в голові прокручую дату. четверте грудня. Дівчинка зима ще тільки пише сценарій до теплих зимових свят. Майже каламбур, а так і є, і теплі, і зимові. Ці свята такі затишні, тому що родинні, тому що щільно загорнуті у багато шарів любові, як той чавунчик з голубцями, що мама накрутила. Вони повертають нас в дитинство, коли ти переймався лише тим, що слід встигнути прибрати до маминого приходу, а ще забацати сценарій до новорічного свята. І коли мама почує твої крутезні жарти, то і пробачить те неякісне прибирання на швидкоруч. Ну, серйозно, яке там прибирання, стільки справ. Дійсно, ще й пісню перероблювати та бігти до подруги дуетом заспівати. І тут я розумію, що Миколайчик через день має відвідати і мене, і рідних. А вже ж про себе я пам'ятаю, як за інструкцією в літаках. В дитинстві не святкували це свято, а зараз я з радістю святкую свята, в яких є любов, радість та ще й подарунки. Подарунки, до речі, улюблена тема грудня. Просто гроші одразу не варіант. У подарунок треба вкласти емоції, щоб потім у примноженій кількості побачити їх на обличчях найрідніших. Хоча, пригадую рік, коли ми доньці першокурсниці залишили на шафі орендованої квартири сто гривень і потім влаштували телефоном такий собі квест. Нічогісінький подаруночок вийшов, до речі. Взагалі зрозуміла, що багато подарунків не буває. М'якенький, милий тематичний рушничок, крафтове новоріч-, новорічне мило або розмальовані імбирні пряники. Спечений і щільно загорнутий у пергамент різдвяний штолен, власноруч зроблені апельсинові цукати з корицею, розкладені в милі подарункові скляні баночки, завжди мають бути в комірці різдвяної феї чи Святого Миколая. Ну і, звісно, цитрусові і солодощі – це must have. І на додачу мила ялинкова іграшка. Не за ціною Поршу, а хоч би й так. Свята на те й свята.
Проте важливо влучити в серденько. Якщо не знаєте, чим потішити найдорожчих, даруйте пару квитків в кінотеатр, один з яких для вас. Потішитеся в теплій компанії разом. Ну що, є ідеї ще? Пишіть в коментарях, накидаємо варіанти Миколайчику. А від мене завдання дня. Влаштувати собі затишний вечір в піжамі при, сказала б іншого разу, при свічках, проте не зараз. При яскравому, теплому освітленню в мережі буде більш романтично, як на мене. Погоджуєтесь? Подбати про символічні подарунки для себе, найрідніших і наших захисників, адже наближається День Збройних сил України та День Святого Миколая. А з вами була я, ваша різдвяна фея. Обіймаю. Зустрінемося наступного дня.